Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем 150 грам, 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
В Україні другий день після Великодня називають поливаним понеділком. Цього дня хлопці обливали водою дівчат. Навіщо вони це робили? Зануримося в історію дня разом з етнологом Юрком Поківським. Він розповідає, в Україні насамперед традицію обливання одне одного культивувала саме молодь. І це було своєрідною формою дошлюбного спілкування.
Понеділок, власне, був призначений для того, що хлопці обливали дівчат, а вже великодній вівторок дівчата могли у відповідь також обливати хлопців. Хлопець намагався облити водою саме ту дівчину, яка йому подобалась.
Дівчата на такий вияв прихильності не ображалися. Навпаки, нерідко обдаровували затійників подарунками.
Дарували хлопцям писанки, крашенки або якісь інші подарунки, пригощали їх. Тобто це було такою своєрідною формою міжстатевої взаємодії в традиційному українському суспільстві.
Етнолог додає, ця традиція виникла ще до появи християнства і була поширена не тільки в Україні.
Не лише слов'янських, але й народів Європи. І так само це традиція, наприклад, яка є в Азії, в окремих країнах, там обливання водою на Новий рік, буддійський Новий рік, наприклад, в Таїланді.
А чому саме обливання?
Вода завжди сприймалась як така сфера, яка є пов'язана з очищенням, з якимись такими функціями захисними. Також це сприяння і родючості, і забезпечення краси, для якої мотивували обливання.
Обливали у понеділок ще худобу, птицю, бджіли з вуликами, а ще пастухів та коней перед початком польових робіт. Предки були впевнені, таким чином вони викличуть дощі та матимуть гарний врожай. Але не тільки обливанням водою славився другий день після Великодня.
В багатьох регіонах України також цей день був призначений для відвідування родичів. Його називали навіть також волочільним, від значення тому, що волочитися, що ходили, волочились по хатах, ніби відвідували родичів, також часто відвідували кумів, своїх хресних батьків, хрещеники ходили до них, носили їм паску, крашенки, писанки і також отримували за це певні подарунки.
А от на Поліссі навпаки, хрещені відвідували своїх похресників і приносили їм гостинці.